Веселе свято для чернігівської малечі цієї суботи організували волонтери благодійного фонду «Поліський оберіг» Владислава Атрошенка. У дворі будинків на проспекті Миру, 89 навесні встановлять дитячий майданчик. Але вже зараз там лунає дитячий сміх. Спорудження місця для здорового та безпечного дозвілля малечі – це спільний проєкт мецената Владислава Атрошенка та активних батьків. Потреба в ньому незаперечна, адже серед багатоповерхівок немає жодного місця, пристосованого для безпечного дитячого дозвілля.
Мы же когда росли здесь, в этом дворе, каток был хоть какой-то, хоть какое-то развлечение было, а сейчас ходим в соседние дворы, играем.
Ігротека наповнила звичайнісінький міський двір веселими іграми та забавами. Діти ласували солодкою ватою, їм дарували повітряні кульки, розмальовували обличчя. Хоч і час плинув у веселощах, та малеча жалілась, що в звичайні дні не мають де гратись.
Я граюся вдома і на площадках других.
Захід відвідав ініціатор проєкту народний депутат України Владислав Атрошенко. Він звернувся до присутніх, подякував за активність та закликав і надалі співпрацювати у сфері розвитку нашого міста.
Мы пришли к такому решению. Алексей Михайлович обратился с очень скромной просьбой помочь там посильно 10 тысяч гривен и сделать очень скромную площадочку с трех элементов, которая была возле пивного ларька планировалась, вот там на улице, за вот тем домом, проезжей части. Я приехал сюда, посмотрел, какие, ну, огромная территория, сколько домов, и предложил, что более рационально сделать для всех большую, красивее площадку. И более насыщенную, наполненную не с трех элементов, а с 13, с 15 элементов.
Мешканцям показали вже готовий проєкт майбутнього майданчика.
Я посмотрела план этого городка. Тут и спортивные, и игровые, то есть предусмотрены виды развития и для детей старшего возраста, и для маленьких. То есть это уже что-то. Спасибо большое, что вы занялись нашим двором.
Гра на свіжому повітрі необхідна малечі. Якщо це гра на безпечно обладнаному дитячому майданчику, це радість і спокій для батьків.